Шановне товариство, просимо ближче
О, люба ненько, тобі вірненько
до пам'ятника Шевченку на цю сторону.
Україно, о, люба ненько, тобі вірненько присягнем. Сьогоднішній день, День Соборності України, це визначна дата. На жаль, вона сьогодні не вихідний день і не так відзначається вже на державному рівні, але я думаю, що всі охочі, всі, хто вважає себе активними, патріотичними, хто має соціальну громадську активність, сьогодні зібралися для того, щоб ще раз звернути увагу на цей великий історичний факт, коли Українська Народна Республіка і Західна Українська Народна Республіка 95, майже 100 років тому об'єдналися, були об'єднані таким формальним державним актом, актом Соборності України. Мені здається, що головним змістом є не тільки пошана і відзнака цієї історичної події, а те, що сьогодні ми будуємо Україну і повинні розуміти і пам'ятати, і намагатися до духовної соборності. Тоді Україна відбудеться, коли всі від Луганська до Львова, від Ужгорода до Криму, від Криму до Чернігова стануть українцями в душі, коли Україна ввійде в розум наших громадян, дітей, підлітків і всіх нас, тоді, власне, і відбудеться ця соборність, про яку ми сьогодні ведемо мову, про яку ми пам'ятаємо. Тому я хотів би всіх привітати з святом і сказати, що давайте берегти, плекати і примножувати все українське, що ми можемо в нашому житті. Ми розуміємо, відчуваємо і знаємо, що життя – це боротьба, це такий філософський закон. І ми маємо незалежність, ми маємо державу, ми маємо всі державні атрибути, ми будуємо Україну сьогодні, але ми не маємо забувати, не повинні забувати про те, що є і боротьба. І нічого просто так не відбувається. Все має бути результатом боротьби. Тому ми відчуваємо і бачимо, що українська держава як держава, українське майбутнє, воно не всім цікаве, воно має і таких, не скажу ворогів відкритих, але ворогів скритих. Ми бачимо, що за останні тільки роки, за останні 15-20 років ми бачимо суперечки навколо острова Зміїний. Ми пережили доволі драматичні і яскраві дні і тижні, що стосуються коси Тузла. Ми Бачимо, що наша незалежність і навіть наша територіальна цілісність ще не знаходиться в такому стані, коли ми можемо бути повністю спокійними. Тому заважають нам і наші недруги, які намагаються зупиняти створення української нації, зупиняти зріст і зміцнення української держави. А наша мета і наша ціль усіх, хто вважає себе патріотами, усіх, для кого Україна — це не просто пусте слово, ми повинні цьому протистояти і робити все, щоб все українське і все, що стосується становлення української нації, української держави, відбулося.
Я був.